Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Для чотирнадцятого червня існує красива сімейна традиція. Вечір цього дня слід провести із коханою людиною наодинці, тоді у сім'ї буде щастя. Чи сприятиме погода цьому, слухаємо тернополян.
На Тернопільщині чотирнадцятого червня буде мінлива хмарність. Вдень можливі короткочасні дощі чи грози із градом. Температура повітря вночі від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти чотирьох тепла.
У Тернополі чотирнадцятого червня буде мінлива хмарність. Вдень можливі короткочасні дощі чи грози із градом. Температура повітря вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, а вдень від тридцяти до тридцяти двох тепла.
Погода сприяє відпочинку, і ви вже із точністю знаєте, де будете відпочивати цього літа. Замовляйте рекламу на T V чотири, отримуйте знижку та насолоджуйтесь відпочинком без турбот. Деталі за телефонами п'ятдесят два нуль вісім тридцять один та сорок три сорок один два нуль. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.